Обережно, важкий люкс. Продаю комерційне приміщення. Вілла Рив'єра. Ходімо, я вам покажу. Це у нас Сокільники. Житловий комплекс преміум класу, комерція преміум класу. Вже доробляються ремонти. Скоро буде краса, вона вже краса. Подивіться, на першому поверсі ресторан Арсо. Коник. Сам житловий комплекс, в'їзд ліворуч. І прямо у нас комерційний торговий центр, можна сказати так. Парковка автомобільна для відвідувачів. Натуральний камінь, фасад, алюмінієві вікна. Дуже все красиво. Дорого, багато, преміально. <laughs> Так, і ось сюди центральний вхід в саме приміщення. Так, попадаємо на перший поверх. Тут буде скляний ліфт, ззаду ще один ліфт, два ліфта. Стіни будуть ось таким каменем. Все буде обложено. І піднімаємося. Перший поверх вважається ось цей перший поверх і другий це як один поверх, бо тому що це два рівня комерційні приміщення. Ось ліфт. І піднімаємося на другий поверх. Так, знаходжусь вже на другому поверсі. З цієї сторони ліфт. Весь комплекс торгівельний буде кондиціонування. Так, тут у нас балкон великий. І от дуже зручно виходимо з ліфта, відразу направо. Фасад повністю буде скляний, двері, це входить в приміщення. Ось це приміщення продається. Площа 65 метрів квадратних, 10 кВт світла, 3 фази, поштукатурені стіни, чорнова стяжка, санвузол. Продаж ще по переуступці. Кого зацікавило, прошу звертайтеся і прийдемо, я вам покажу саме приміщення. Всім гарного дня!